Миколі Скидану. Його бойовий шлях з дві тисячі чотирнадцятого року є прикладом для майбутнього покоління.
У нас сьогодні благодійний турнір з джиу-джитсу пам'яті нашого друга, великого героя Миколи Скидана. Він абсолютно безкоштовний для дітей, для учасників, для всіх, хто приймає участь. Він на честь пам'яті, тому що Микола, він сам займався боротьбою і, в принципі, виступав за те, щоб дітям і дорослим, ну всім, щоб доступний був спорт, тому що, окрім війни, він вів здоровий образ життя, дуже полюбляв спорт і сам займався боротьбою. І якби це був наш великий друг, з чотирнадцятого року ми з ним знайомі, це дуже мужній, сильний, принциповий розвідник, до якого можна було звернутися з будь-якого питання. Але, на жаль, війна зайняла більшу частину його життя, і війна ж його і забрала, точніше, вороги. А ми в пам'ять про те, що от він такий у нас був, вирішили провести саме з того виду спорту, який він полюбляв і займався. Сьогодні у нас більше ста п'ятдесяти спортсменів. Турнір йде цілий день, різні категорії, різні вагові категорії, різні, вони там в кімоно, без кімоно. Тобто цікаво всім категоріям якраз проявити себе від самих найменших, починаючи з шести рочків.
Цей захід був а, на честь і пам'ять мого чоловіка Миколи Скидана. Коля дуже любив спорт, тому і захід такий був. Він любив дітей, і він теж трішки тренував, допомагав, йому це подобалося. Він і дорослих тренував, і йому теж це подобалося. Взагалі це був благодійний турнір. Завдяки дівчатам з тридцять дев'ятої сотні вони це організували, велика їм подяка. Я розумію, що це було дуже тяжко, а, але вони це змогли, і вони, вони просто янголи.
Виявилось, ми не очікували, ми готувались давно, вже місяць майже. А виявилось, що бажаючих спортсменів було більше, ніж ми навіть собі уявляли. І, мабуть, прийдеться пообіцяти, що наступний турнір в нас буде ще більшим, а, тому що ми не змогли осягнути всіх бажаючих. Ми просто не очікували, ми не думали, що стільки бажаючих буде насправді. Ну і вдячні всім, хто прийняв участь, змагається. Для нас це більший шанс, мабуть, розказати про те, яким був наш друг, А, щоб більше людей знало про нашого героя, тому що м, він був, ну, він був настоящим другом.